Так в Національній поліції пояснили, як діятимуть оновлені правила комендантської години у зоні надзвичайної ситуації в енергетиці. Тепер дозволено у цей час пересуватися пішки або ж на транспортному засобі для того, щоб дістатися до пункту незламності або ж пункту обігріву. Спеціальні перепустки для цього не потрібні, натомість обов'язково варто мати при собі документ, що посвідчує особу, а також військово-обліковий документ для військовозобов'язаних. Загалом маршрут для цього в поліції рекомендують обирати найкоротший. І від сьогодні мешканці столиці можуть скористатися послугами таксі під час комендантської години. Як повідомили в компанії «Уклон», сервіс працюватиме для поїздок до пунктів незламності, місць обігріву та медичних закладів. Окрім цього, кияни матимуть змогу передавати рідним необхідні ліки і продукти. Також в нічний час працюватиме і таксі «Болт». У компанії наголошують, користуватися послугами слід лише у разі нагальної потреби і обов'язково реагувати на сигнали повітряної тривоги. І на залізничних вокзалах Укрзалізниці вже працює 97 опорних пунктів незламності. Вони відкриті цілодобово. В компанії повідомляють, що там можна зігрітися, перепочити, підзарядити телефони та інші гаджети. Усі пункти мають резервне живлення, стабільний зв'язок, воду, можна безоплатно зігрітися чаєм. Крім цього, в Укрзалізниці обіцяють найближчим часом відкрити ще 50 пунктів незламності на менших вокзалах та станціях по всій країні, зокрема на Київщині, Харківщині, Одещині, Львівщині та Дніпропетровщині. Ну і загалом від початку зими пунктами незламності скористалися вже майже 360 тисяч людей. Водночас у деяких вагонах Укрзалізниці пасажири скаржаться на холод і кригу на вікнах. Відео з умовами перевезення люди оприлюднили в мережі, показавши, як виглядають їхні купе.
Це ужас.
І без опалення у Києві залишаються ще 67 багатоповерхівок. Загалом після масованої атаки Російської Федерації у ніч проти 9 січня з холодними батареями була половина міста. Це 6 тисяч будинків. Мер столиці Віталій Кличко розповів, роботи з відновлення теплопостачання тривають цілодобово і ситуація стабілізується.
Те, що зробили наші комунальщики, це Подвигом назвати, іншим словом, як подвиг, не можна назвати. Нам потрібно було, це прописано регламентом, обов'язково потрібно злити воду, тому що вода замерзає в трубах і вона може пошкодити систему водопостачання, і взагалі система водопостачання може бути потім непридатна. В короткий проміжок часу потрібно було злити воду з одного боку, з іншого боку, максимально швидко відновити теплопостачання. І за тиждень, працюючи вдень і вночі, співробітники комунальних служб робили все можливе і неможливе. І з 6 тисяч, які були з початку тижня, на сьогоднішній день залишилось 6 десятків таких будинків. Ну, це колосальний. Можете собі уявити, це злити воду і потім, якщо почати опалювальний сезон, знов повернути гаряче водопостачання в ці будинки. Це дуже складний технологічний процес.
І через інтенсивні обстріли російських загарбників енергосистема України опинилася у надзвичайно складних умовах. В уряді визнали, це найважча зима за останні 20 років. Президент Зеленський заявив, наразі понад третину потреб в електроенергії України.